Біля мого підніжжя королева тіні хоста. Чесно зізнаюся, я не дуже люблю цю рослину. Хоча зараз в кожному садочку має бути хоста, є не 100 надцять, а навіть 1000 надцять сортів тієї рослини із маленьким листям, із великим листям. Вирощують його здебільшого заради листя, хоча вона цвіте, і от бачите, це рештки квітів. Я їх не зриваю, хоча квіти такі собі дзвіночки не дуже показні. А от листя велике, гарно забарвлене, воно буває з білою каймою зелене, буває біле з зеленою каймою. Різноманітність листя хости величезна. Є цілі групи людей, які створюють нові гібриди, які вирощують ці рослини. Я кажу, що я не є фанат хости, але це темна ділянка саду, тут треба було щось посадити, і в мене цілий-цілий рядок хост. От майже до кінця, уздовж всього будинку. Що я хочу сказати? Якщо ви бажаєте, щоб у вас був великий кущ, не діліть хосту. Цій хості і хоста в інших ділянках саду більше 10 років. І якщо нічого не робити з листям, не ділити, не торкатися тих кущів, то виростуть вони у справжніх гігантів. І тоді ви зможете відчути всю красу, всю принадливість цієї рослини.